Айа, ми тут прочитали, що медитації дуже шкідливі. І я не буду з вами сперечатися, напевно, та не напевно, а точно є шкідливі медитації. І є багато <laughs> чого шкідливого в цьому житті. Тому що дійсно, коли ви, наприклад, не знаєте, хто веде цю медитацію, який майстер, його енергію не відчуваєте, особливо на початках, ви не знаєте, що як відбувається, які це медитації, куди вони ведуть, тому що медитації так само є різні. Звичайно, якщо це медитації, які там роками одну і ту саму хтось повторює, якась ніби практика, однакова для всіх, завчена через голову, ну, навряд чи вона принесе вам користь. Ну, хіба, можливо, якісь там ментально тимчасово заспокоїть, але це буде гра в духовність. <clears throat> Звичайно, медитація для мене, медитація – це молитва, з'єднання з Богом. Це не якийсь, знаєте, стан просто сидіти <clears throat> і не з'єднуватись з Богом або просто уявляти якісь розслаблюючі моменти, так? Хоча медитації різні. Наприклад, те, що я передаю як провідник, а медитація передає Бог, Творець, моє вище тіло. І я просто як провідник передаю ці медитації. Причому в мене ні одна медитація не повторюється, тому що Бог – це є процес творіння. Я постійно, кожен день, кожну хвилину в різному стані. І тому всі медитації, я можу тільки за себе сказати, які передаю я як провідник, передає як Бог, моє вище тіло, мої вищі тіла, моя вища свідомість, присутність. І ці медитації дуже дієві, вони, по-перше, більш такі, знаєте, активні, налаштування, я їх називаю, те, що я передаю через академію. А вже як ви їх робите, це вже ваше, мої сонечки, діло і ваш рівень свідомості. Те, що я передаю, я знаю, що це у цьому все чисто і прекрасно. А то, як ви вже сприймаєте, це вже ваша справа і, скажімо так, справа вашої свідомості. За інших я також нічого не можу сказати, я не роблю інші медитації, нічого <laughs> не читаю чужого і не практикую ніяких практик, тому ні рекомендацій ніяких не постійно питаєтесь, а чи можна це робити, а чи ви це, і що ви думаєте про цю практику. Я про це не думаю, тому що я є тільки з Богом і все. Тому я ні про які інші там практики інших людей, звичайно, не думаю, тому що все відбувається вже зі мною напряму. Ви так само можете, між іншим, з Богом з'єднуватись, і вам будуть приходити практики. Тому все в нас, мої сонечки.